Наступає велосезон, теплота, кайф, всі знімають відосики, як подорожують, їздять, а ви не можете. Чому? Тому що у вас немає велосипеда. І ви задались питання, який же ж мені взяти велосипед? Тому всім привіт, дорогі друзі! У цьому відео розповім, який же ж обрати велосипед: БУ, тобто вживаний, чи новий. Тому ставте подобайку, хоч комент, і скоро в нас буде тисяча підписників. Ви найкраще, всім бажаю приємного перегляду. Поїхали! Приступимо до даного відосика, але просто погляньте ось ці неймовірні краєвиди ось цього поля. Спеціально вибрав таку класну локацію. Значить, друзі, знімаю зразу скажу ще таку відповідь, от знімаю цей відосик, тому що хочу я висловити свою думку. Я нікого не плагіатив, звичайно, що така тема вже поширена на ютубі серед там спортсменів, велолюбителів, коротше, тих, що їздять на велосипедах. Але я просто хочу висловити свою думку, і також у мене поставилось таке питання, адже хочу замінити свій велосипед, той фіолетовий, на якийсь інший. І чи взяти краще новий, чи вживаний. Тому у цьому відео ви все дізнаєтесь. Тому давайте. Перше, на що ви дивитесь і що ви звертаєте увагу, це ціна. І ціна за вживаний велосипед буде набагато смачніше і краще, ніж за новий. Адже новий велосипед коштує там, ну, доволі дорого зараз. І у кого обмежений бюджет, то краще взяти одразу вживаний. І плюсик отримує одразу вживаний, ніж новий. Але є багато інших параметрів, по якому вживаний велосипед буде гірше. У вас є тридцять тисяч гривень. Ви хочете взяти собі велосипед. Новий взяти буде складно, адже якісний велосипед за тридцять взяти новий — це дуже, дуже і дуже складно. Взяти БУ можна, наприклад, Cannondale, там якийсь, ну, тобто гарний велосипед, який буде їхати, там деталі плюс-мінус нормальні, такого середнього рівня, або, наприклад, велосипед середнього. Звичайно, якщо у вас там п'ятдесят тисяч гривень і взяти БУ, то це буде просто цукерка просто. Якщо взяти новий, то це так буде середній. Ну, якщо у вас ще вищий бюджет, то, звичайно, там за шістдесят-вісімдесят тисяч взяти БУ, це не те, що буде цукерка, це, ну, ідеальний просто буде карбоновий, з карбоновим колесом, якщо вам таке потрібно, або якийсь там гревел, ну, з найкращими деталями. Звичайно, що якщо новий взяти, це буде, ну, вищий рівень і все. Ось хочете взяти велосипед, щоб просто кататися, там у вас не для спорту це, чи там е- хочете, щоб на ньому їздити, то, звичайно, що краще взяти вживаний велосипед і зекономити. Звичайно, хоч краще думати, як більше заробити, ніж зекономити, але все-таки, коли це менший бюджет і ви не заробляєте таку суму, яку хочете спочатку, то беріть вживаний велосипед і буде вам щастя. Але одразу після цього пункту, коли ви взяти вживаний велосипед хочете, ви кажете, так немає гарантій, вас можуть обманути, вас можуть, так сказати, як мамонта. Да, можуть. Адже знаєте чому? Тому що, наприклад, коли берете новий велосипед, у вас є гарантія, ну, якщо, звичайно, магазин нормальний, гарантія є, можете щось зламалося і поремонтувати, і можете здати його по гарантії, адже коли там є такі е, випадки. Він, е, можна сказати, ідеальний, класний, гарантія, ви нічого не боїтеся. Коли берете вживаний, якщо у вас немає досвіду, ви берете, потім проїхали сто кілометрів, двісті, навіть там тисячу, що зламалося, ви такі сидите, а чому я взяв такий велосипед, і тепер я повинен його ремонтувати, пів велосипеда розібрати, щоб зробити це. Тобто, коротше, так сказати, що новий велосипед ви взяли і просто їдете. Вживаний, ви можете так, так само поїхати, якщо вам повезе, але деякі бувають моменти, що ви ще потім вкладаєтесь, робите, ремонтуєте, запарюєтесь, і бувають такі моменти, звичайно, є. І на новий так само можна взяти, і там, наприклад, що зламається, але ж, говорю, у вас є гарантія, ви здали і все. Звичайно, що є і нормальні продавці, які мають, можливо, навіть гарантію, якщо це гарантію не мають, то це взагалі щось супер, але також є, можуть підводні камені, бо чому він продає з гарантією. Є такі свої питання такі. Тому, якщо ви хочете отримати чудовий велосипед і ви боїтеся, що вас обмануть, то краще взяти, звичайно, новий, тому що гарантія. Але, чесно, якщо ви трішки розбираєтесь або розберіться в велосипедах, і що, беріть вживаний, і також вам буде щастя. Я думаю, що вживаний велосипед отримає одразу мінус, адже зараз дуже багато обману е, з'явилося, або велосипеди там є крадені навіть, звичайно, є таке, і ви просто берете, потім <laughs> людина каже, ти що в мене вкрав, і потім виходить, що ну, такі бувають моменти, це просто, звичайно, це рідкість, але такі бувають моменти, і можете попастися, тому що не кожному везе, так скажем, так скажем, можете бігти і ви наступити на змію, хоч пробіжать перед цим п'ятдесят людей, ні-, ніхто не наступить. От таке може бути, так само і ви. Тому е, новий велосипед отримає плюс, вживаний мінус. Наступний пункт – це модифікації та функції. Звичайно, що на новому велосипеді там все стандартно стоїть, як зробив завод, так скажемо. А БУ велосипед, там щось могли змінити, додати, тобто вони вже там, можна сказати, на досвіді, щось зламалося, вони знають, що це ламається. Новий ви берете там, ну, знаєте, покаталися, щось зламалося, і гарантія вже пройшла, і змінюєте. А коли берете БУ велосипед, ви знаєте, може таке бути, що ця людина, яка продає, вдосконала його, там, зробила там щось те, зробила це, і він виходить дуже і дуже класний. І навіть там називається те саме назва, і так само магазин продається, але модифікував, і він просто, ну, тобто тюнінг так називаємо. Так, наприклад, може продавати дві машини, наприклад, там один, там бі ем ве і друге бі ем ве, да, правильно? Але він додав там вихлоп, додав, тонування, там, можливо, ще вклеїв пленку, і це буде вже набагато краще. Так само і велосипед. Тому, звичайно, що по якості тут може вигравати вживаний велосипед, і тим, що там вже, можна сказати, проблеми, які були, то вони вже вилізли, можливо. І наступний пункт – це підписатися на мій канал. Адже коли ви не підписані на мій канал, то що, велосипед ви ніколи не придбаєте. <laughs> Звичайно, був жарт, але підписуйтесь. Наступний пункт – це, напевно, емоції. І емоції також відіграють велику роль, адже коли ви їздите, ви отримаєте задоволення, і коли ви берете новий велосипед, коли він В пленочці, все чудово, він такий блистить, новенький, клас, просто все-таки не ца-, не зацарапає. Там, ну, навіть БУ також вони ідеальні, але десь царапина є, тут просто берете новенький, дивитесь на нього, ставите ось так і любуєтесь, їздите. Звичайно, що трішки по-іншому ставитесь, адже коли вживаний, ну, їдете собі, а коли новий, ви так на нього дуже обережно ставитесь, клас, супер, протираєте, щоб пилинка не впала, знаєте, оце протираєте заводський пил, і просто емоції класні, купили цей велосипед новий, з коробки достаєте, збираєте, і просто емоції неймовірні. Звичайно, що також емоції будуть, і як вживаний купили велосипед, але трішки інші. Тому, знаєте, так сказати, коли берете, наприклад, новий iPhone і БУ. БУ взяли, ну, хтось користувався, коли новий, здираєте цю пленочку, ну, звичайно, як на велосипеді. Емоції отримаєте більше, коли візьмете, звичайно, новий велосипед. Коли візьмете БУ, у вас будуть також емоції, але не такі яскраві. Тому вибирайте вже самі. Але давайте підведемо, напевно, вже такий висновок і добавлю ще трішки там підпунктів пізніше. І ще додам те, що новий велосипед ви взяли і одразу сіли і поїхали. БУ велосипед потрібно домінити якісь деталі, там, додати колеса, наприклад, якщо вони там стерті були, додати е, ланцюг, наприклад, хоч це і такі розхідні матеріали, але потрібно вам шукати, придбати, додати ще до свого бюджету, купити це. Ще задачі, які потрібно зробити. Наприклад, ось дивіться, ви, наприклад, взяли велосипед БУ, вам потрібно, наприклад, додати там покришки, наприклад, ви хочете там ще, наприклад, сидіння змінити, ви хочете, наприклад, там ще обмотку змінити. Коротше, є такі деякі моменти, але ще кажу, що бувають такі велосипеди, там, де все ідеально, ви взяли і просто поїхали. Тому вибирайте самі. І, напевно, будемо завершити на цьому вже відео. Те, що коли ви не розбираєтесь в велосипеді, вам буде складно взяти велосипед БУ, адже ви не знаєте про нього нічого, і ви чисто думаєте і орієнтуєтесь на думку продавця. А продавець може просто вам опарювати велосипед, це продати аби швидше, і ви візьмете, і потім будете що мучитись. А коли берете новий велосипед, вам можуть підсказати консультант, сказати, що це краще не брати, тут є проблеми трішки, тут е, щось гірше, це краще. І тут пункт, можна так сказати, що краще взяти все-таки велосипед е, новий. Тому рахуйте вже свої плюси-мінуси і визначайте самі. Але, на мою думку, краще взяти все-таки вживаний велосипед. Е, і по ціні класно, і по модифікаціям, і по якості, в принципі, і по всьому буде набагато краще, коротше, як на мене. Це чисто моя думка, не, е, прям не думайте, що це так і правильно, все, я буду тільки визначатися по мо-, по моїй думці, не визначатися тільки по моїй думці, думайте й самі також, що вам брати краще. А на цьому, напевно, буду завершувати вже відео. Ставте подобайку, пишіть комент, а зараз невеличкий вам трішки спойлер. Сьогодні я знімаю цей відосик і сьогодні я від'їжджаю на змагання. Тому наступне відео побачите про змагання, там, де я буду бігти в Луцьку. Так що, всім пока, слава Україні!